Інна Чинуш-Брязкало, консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм, інструктор з пілатесу, інструктор зі степ-аеробіки. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не з чуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 50 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети.
Доброго дня! З вами знову програма «Худнемо разом» та я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми поговоримо про історію створення клубу «Худнемо разом» та груп колективного схуднення. Після моєї великої втрати ваги мені почали дуже багато дзвонити і писати в інтернеті жінки та дівчата і питали порад, як, що до чого. І було вирішено, що треба створювати заняття, на яких я би це все розповідала та ділилася досвідом. В програму курсів входять обов'язкові щотижневі лекційні заняття, де ми вчимо правильно харчуватися, розписуємо детальний раціон, ведемо харчові щоденники. Також ми виставляємо мотивації для дівчат, які мають найкращий результат по схудненню. В основному це подарунки та абонементи у фітнес-студію «Силует» на тренування з пілатесу, боді-балету та фітнес-міксу. В програму курсів так само входять тренування з різних видів фітнесу у фітнес-студії «Силует». Ми з дівчатами часто відвідуємо різні спортивні події та заходи, які відбуваються у нас в Чернівцях. Так само самі створюємо та організовуємо туристичні поїздки, наприклад, на Говерлу. Головним показником ефективності наших курсів це є результати. За останній набір наші дівчата втратили за 3 місяці 538 кг зайвої ваги. А зараз ми дізнаємося історію однієї учасниці групи колективного схуднення Альони Дуліцької.
В мене ніколи не було правильного харчування. В дитинстві, звичайно, ці всі булочки, <laughs> Фастфуди, хот-доги. І так я якось з часом почала поправлятися. Ну, саме більше я почала набирати вагу це в підлітковому віці.
Незважаючи на те, що вага Альони з кожним роком ставала більшою, друзі не мотивували дівчину працювати над собою, а навпаки.
Можливо, подруги, їм так легше сказати, бо вони виглядають на моєму фоні набагато краще. Коли вони говорять, а тобі так хорошо, та тобі так добре, ходи так далі, ну, тобто тобі це пасує. Що повнота мені дуже навіть личить, що я дуже гарно виглядаю, що це все пройде, воно з часом, перехідний вік, все, що хотіли, то говорили. У мене вже з'явились певні комплекси, що мені потрібно щось з цим робити. Але я лише про це думала і нічого з цим не робила, далі харчувалася неправильно. Вага в мене вже набрала понад 135 кілограм.
Ця позначка стала точкою відліку Альони на шляху до фігури її мрії. Проте шлях схуднення дівчина розпочала з помилок.
Перший мій крок був, це, звичайно, як у всіх дівчат, дієти мінус 15 кілограм за місяць, мінус 30 кілограм за 2 тижні. Всі оці дієти я починала пробувати. Та, звичайно, я скидувала вагу, але вона потім так само набралася, навіть 2 рази більше. В зал я соромилася йти. Я думала, що там всі такі стройні, худі, я соромилася, але тим не менше я переступила цей крок, я пішла в зал, я почала займатися.
Одного разу в спортивному залі Альона почула про курси колективного схуднення Інни Чинуш-Брязкало.
Я навіть соромилась перший раз ще Іні написати, потім, коли вже вона сказала, коли прийти, то я вже навіть туди соромилась іти, в мене було от такий комплекс, що я ось повна мені. І потім, коли я вже прийшла до неї, я зрозуміла, що тут такі люди з такою ж самою проблемою, як і в мене, тому соромитися нема чого.
Саме на цих курсах дівчина навчилася основам правильного харчування та спортивного способу життя.
Я зрозуміла, що це не просто дієта, я є схильна до повноти, тобто в мене вже це має бути образом життя. І пройшло 1,5 року, я скинула 50 кілограм. Ну, це ще не кінець, тому що ще є до чого йти. І от продовжую правильно харчуватись, займатися спортом і надіюся, що я дійду до своєї цілі.
І тепер, після того, як дівчина цілеспрямовано втратила 50 кілограмів зайвої ваги, її близькі і рідні повірити не можуть, що колись Альона важила 135 кілограмів.
Зараз, коли вони дивляться до і після на мої фотографії, то вони: як? Ти така була, ходила біля нас.
І після зміни харчування і відношення до спорту змінилось все життя Альони.
В першу чергу легше дихати. Легше ходити, більше енергії з'явилося, лінь пропала, яка була така, що то завтра, то післязавтра, якось більше рухатись почали. Зараз болі в попереку вже немає.
Дякуючи Інні, дякуючи її тренуванням з пілатесу, які дуже допомогли в цьому. Приємно, коли ти заходиш в магазин, то є твій розмір. Ідеш більше з піднятою головою, вже бачиш на собі погляди якісь такі. Ти не йдеш похмурою, ти відчуваєш просто себе легко і впевнено.
Дослідження показують, що 35% жінок нехтують ранковою трапезою. Однак, як показує практика, ефект виходить протилежний схудненню. Протягом дня організм буде прагнути надолужити нез'їдене, і в результаті ви непомітно для себе з'їсте куди більше продуктів, ніж могли б. Сніданок однозначно має бути найсолодшим та найвуглеводнішим прийомом їжі за день. Краще вживати вівсянку з фруктами, ягодами, горіхами, різними насіннями та медом. Щоразу по-іншому комбінувати ці складові. На перекуси ідеально брати фрукти, сухофрукти, ягоди, горіхи та кислу молочку. Але тут головне не переборщити з кількістю. Обід повинен включати в себе білки, рибу, морепродукти, м'ясо, птицю, віддавати перевагу пісним частинам. Спосіб приготування будь-який. Тушкуйте, запікайте, відварюйте, готуйте на грилі, тільки не смажте. Гарнір – коричневий рис, макаронні вироби з борошна грубого помолу, цільнозерновий хліб, бобові. Під час обіду рекомендується уникати високовуглеводних продуктів – сухофрукти, мед, десерти, так як рівень інсуліну низький. На вечерю можна тільки білок в поєднанні із зеленими та білими овочами. Дотримуватись треба лише одного правила, що півтарілки в обід та вечерю мають займати овочі та зелень.
Кращий спосіб почати життя з чистої сторінки – це привести себе в порядок. До наступних зустрічей!